Коротко новини за 9 жовтня. Вночі російські війська атакували Україну 112 ударними безпілотниками. Сили ППО збили або ж подавили 87 ворожих дронів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовані влучання 22 безпілотників на 12 локаціях. Масштабні пожежі спалахнули на Одещині. Внаслідок атаки постраждали п'ятеро людей. Горіли два житлові будинки, адміністративна будівля, автозаправна станція. Також виникла масштабна пожежа на території об'єкту портової інфраструктури. Горіли контейнери з цивільним вантажем, зокрема з рослинною олією. Триває добропільська контрнаступальна операція Сил оборони України. Про це сьогодні повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Незважаючи на постійні контратаки противника, штурмові підрозділи Сил оборони продовжують наступальні дії на окремих ділянках. За словами Сирського, загалом за час операції звільнили понад 180 квадратних кілометрів території Донеччини та понад 212 квадратних кілометрів зачистили від диверсантів. Контрдиверсійні заходи триватимуть і надалі. Мешканців Івано-Франківська просять не споживати воду з джерела, яке знаходиться на території міського озера. Про це повідомляє комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреацій». Як раніше повідомляло Суспільне Івано-Франківськ, у воді, відібраній із джерела поблизу міського озера, виявили кишкову паличку. Проби взяли 3 жовтня, результати отримали 7 жовтня. За словами начальниці відділу санепіднагляду Держпродспоживслужби в області Лесі Палійчук, забруднення можливе як через опади, так і через сторонні втручання. Про подальші зміни, які стосуються якості питної води з даного джерела, надалі повідомлятиме Центр розвитку міста та рекреацій. 10 жовтня в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.